Але все-таки про те, що видала Маргарита Сімоньян, я не можу вам не розказати. Російська пропагандистка осоромилася вкотре і цього разу вже, так би мовити, осоромилася по-дорослому. Вона заявила у своїх соцмережах про те, що їй нібито прислали бандероль со слідами взрывчатки. Бо ж зараз російські пропагандисти масово кричать про те, що ми слідуючі, на нас охотяться. Вони там собі придумали якісь чорні метки, що от, значить, після Прилєпіна пропагандиста і татарського пропагандиста хтось із них має бути слідуючим, когось мають обов'язково нібито там підірвати. Ну і Сімоньян вважає, що саме її. І тепер збулася її, не знаю, це самозбутне пророцтво, чи як це назвати, їй прислали справді бандероль, але, як виявилося, ні слідов, ні взривчатки там не було. Значить, що сталося? Сімоньян нібито виявила підозрілу цю от посилку через Службу безпеки. Яка служба безпеки там у Сімоньян? Я, чесно кажучи, просто не уявляю. Можливо, йдеться про те, що їй надіслали це на канал і на канал, на пропагандистське кодло Russia Today, яке вона очолює. І тамтешня служба безпеки перехопила, значить, цю небезпечну бандероль. Вона, звісно, відправила це до поліції, щоб можна було розповісти класну історію про те, як на неї вчинили замах. Але ж щойно ця посилка була розкрита, Сімоньян зробила ще один допис, який, на жаль, я не можу показати ні в телевізорі, ні в інтернеті, бо там вміст цієї посилки не пропустить жоден контролюючий орган, але суть в тому, що їй надіслали іграшку для дорослих з Гонконгу. Про це зізналася сама Сімоньян, дізнавшись про те, що знаходиться там усередині. Ну і є ще якийсь білий порошок, не знаю для чого, можливо, для того, щоб Сімоньян краще вдавалося придумувати нові і нові казки пропагандистські, але суть залишається однією і тією самою. Навіть про замах на власне життя зараз окупантам, пропагандистам окупантів не вдається вигадувати казки, бо присилають їм тільки іграшки для дорослих. Можливо, якби вони зайнялися чимось відповідним, то і світ став жити набагато краще.